двадцять дев'яте вересня. Неділя. Двосічний меч. І ангелові Пергамської церкви напиши: так каже той, хто має гострого двосічного меча. Об'явлення два дванадцять. Ісус говорить віруючим у Пергамській церкві, що Він має у своєму розпорядженні двосічний меч. Досить серйозний хірургічний інструмент у руках лікаря душ. Однак що цей меч символізує собою? Біблія про це говорить достатньо ясно. У посланні до ефесян апостол Павло говорить про духовну зброю християнина. Він пише: «Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово». Ефесян шість сімнадцять. Духовний меч – це Боже Слово. Божий Дух руйнує гріховний захист людини і проникає в її душу за допомогою Слова. Послання до євреїв змальовує перед нами ще яскравішу картину. Тут сказано: «Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця». Євреям чотири дванадцять. Боже Слово проникає в глибину душі, воно розкриває наші потаємні думки і наші справжні мотиви. Христос приходить до віруючих Пергамської церкви саме з такою зброєю. Він пропонує Боже Слово як церкві в Пергамі, так і сучасним віруючим, схильним до компромісу. Христос оголяє свій меч у битві проти тих, хто готовий піти на компроміс із совістю. Його слово – цілющий засіб проти компромісу. Нам необхідно прийняти це слово. Нам необхідно дозволити Божому Слову проникнути глибоко в наші серця. Нам необхідно заснувати свою віру на істині, яка викладена в Слові. Воно безпомилково вкаже нам, де правда, а де омана. Слово покаже, який шлях веде до здорових взаємин з Богом, а який шлях може відвести нас далеко від Нього. У цьому питанні не завжди можна покладатися на свої відчуття, не завжди можна покладатися на думку інших людей. Однак Боже Слово допомагає нам завжди прямувати в правильному напрямку.